Доброго дня! Геометрія 10 клас. Починаємо нову тему, новий розділ у геометрії. Розміщення двох прямих просторів, прямі, що перетинаються, паралельні та мимобіжні. З першими двома прямими ви знайомі. Ви знаєте, які прямі перетинаються, і ви знаєте ще з 5 класу, які дві прямі називаються паралельними. Та у геометрії 7 класу ви теж, коли починали вчити планіметрію, вчили, які дві прямі називаються паралельними. Дві прямі в просторі називаються паралельними, якщо вони лежать в одній площині. Нагадаю, що площину ми будуємо у вигляді паралелограма, лежать в одній площині і не перетинаються. Побудуємо ці дві прямі. Тож ми маємо дві прямі, назвемо її маленькими буквами та запишемо умовні позначення. А належить альфа, Б належить альфа, тобто лежать в одній площині, не перетинаються, тоді А паралельно Б. Також у нас ще є дві прямі, що перетинаються. Дві прямі, що перетинаються, вони не мають означення, але ми їх побудуємо. Ми вчили з вами аксіому, коли починали вчити геометрію 10 клас, що через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину і тільки одну. Отож, ми побудуємо ці дві прямі, точку перетину позначимо та запишемо, що А належить альфа, Б належить альфа, А перетинає Б у точці О. Я для перетину беру значок перерізу. Можете позначати хрестиком, що воно перетинає, можете писати словом, це ваша справа. Тобто дві прямі, що перетинаються, вони завжди лежать в одній площині, тому що можна побудувати одну площину І це нам теж було знайомо. Давайте розглянемо, ще пригадаємо аксіому, ми теж її вже вчили. Через дві прямі паралельні можна провести площину і тільки одну. Чому тільки одну? Тому що ми пригадаємо зараз. У нас була аксіома ось така, що через пряму і точку, що їй не належить, можна провести площину і тільки одну. А якщо ми пригадаємо аксіому планіметрії 7 класу, то через будь-яку точку можна провести пряму паралельну даній і тільки одну. Тобто через дві паралельні прямі можна провести площину. Позначень не будемо зображати. Теорема. Через будь-яку точку простору, що не належить даній прямій, можна провести пряму паралельну даній і тільки одну. Це ми щойно проговорили про площину. В просторі теж саме. Так, ми щойно використали цю теорему, але на площині за 7 клас. Тепер бачимо, що вона є і в просторі, тобто 10. Якщо одна з двох паралельних прямих перетинає площину, то і друга перетинає площину. Побудуємо це. Отож, ми маємо дві прямі. Ось вони перетнули площину в точці А нехай і в точці Б. Зверніть увагу, ось тут пунктиром побудовано, тобто пряма знаходиться під площиною. І коли ми дивимося, ми ніби її не бачимо. А далі ми будуємо уже продовження прямої суцільною товстою. Отож, якщо одна з двох паралельних прямих, отже, у нас є прямі, які паралельні. І нам говорять, що якщо А перетинає альфа в точці А, то Б теж перетинає альфа. І буде якась інша точка перетину. Тобто дві паралельні площини, вони перетинають, прямі перетинають одну і ту ж площину.
Ще одна теорема. Дві прямі паралельні третій паралельні між собою. Я вам продемонструю на ось такому прикладі, коли дві площини перетнулися. От вони мають якусь пряму перетину, площина альфа, площина бета, і перетнулися вони по деякій прямій А. Побудуємо прямі паралельні до А у площині бета та побудуємо паралельну до А у площині альфа. Назвемо цю пряму С, наприклад, а цю Б. Отож ми з вами побудували щойно прямі, які паралельні до прямої А. Тобто С належить альфа, С паралельно А. Вони лежать, як ви бачите, С і А в одній площині альфа. І А теж належить альфа. Далі Б належить бета, А належить теж бета, і, відповідно, Б паралельно А. Отож, С паралельно А, Б паралельно А, звідси слідує, тоді можна сказати про паралельність. А паралельно Б паралельно С. Тобто всі ці три прямі будуть паралельні, якщо кожна з них паралельна якійсь одній. Також ми сьогодні прочитали у нашій темі мимобіжні прямі. Мимобіжні прямі. Які ж це мимобіжні прямі? Дві прямі, які не лежать в одній площині, не перетинаються і не паралельні. Не перетинаються і не паралельні. Побудуємо одну пряму, наприклад, яка лежить в площині, а другу пряму проведемо так, щоб вона перетинала цю площину. Перетинає площину в деякій точці. Наприклад, в точці Точці А. Так от ці дві прямі, одна лежить, а друга перетинає площину, будуть називатися мимобіжними. А належить альфа, Б перетинає альфа у точці А. Отже, тоді А і Б мимобіжні. Мимобіжні. Ще раз, не перетинаються, не паралельні. І ще одна лежить в площині, а інша перетинає цю площину. Для демонстрації мимобіжних прямих я підготувала вам куб. І зараз ми на кубі побачимо, де в нас будуть мимобіжні прямі. Наприклад, візьмемо пряму АД. Мимобіжною до прямої АД буде пряма СС1, звертаємо увагу, так? Одна лежить в площині, а інша перетинає. Та ББ1, та ББ1. Те ж саме, одна лежить в площині, інша перетинає. Також ми можемо сказати, що мимобіжними, ось, наприклад, візьмемо тепер ось так. Візьмемо АА1, наприклад, пряму, і знайдемо до неї мимобіжні. Так от, мимобіжною буде пряма B1C1, пряма BC, так? Тому що АА1 перетинає площину, а ця лежить в площині одній, а ця лежить в іншій, а АА1 перетинає і зверху, і знизу, тобто дві площини перетинає. Але в нас також ще є, звертаємо увагу, ось, наприклад, можна ще й говорити, що і ця пряма, і ось ця будуть теж мимобіжні до прямої АА1. Ще раз. Одна перетинає площину, інша лежить у цій площині.
Розглянемо вправу з підручника Істер Геометрія 10 клас 3.1. І так, звертаємо увагу на задачу. На малюнку, він перед вами, цей малюнок, зображено куб, яким є взаємне розміщення прямих А, Б і А1, Б1. Звертаємо увагу, що АБ і А1, Б1 вони лежать в одній площині, в бічній і не перетинаються. Відповідно, вони будуть паралельні. Можна записати. Друге, АД і БЦ. АД і БЦ лежать в одній нижній площині і не перетинаються. Отже, паралельні. АД1, ось у нас це діагональ передньої грані, і БЦ. І БЦ. Отже, дивимося, БЦ лежить в нижній площині, а АД1 перетинає цю площину. Отже, вони мимобіжні. Далі ДД1 і СС1 лежать в одній площині і не перетинаються, тому паралельні. Далі А1Д1 верхня, так, і Б1А1. Ось вони, оця і оця. І бачимо, що вони перетинаються. Перетинаються. Так. Давайте поставимо це хрестиком позначимо, що перетнулися. Д1, С1, ось вона, і БЦ. І БЦ. Д1, С1 і БЦ. Дивіться, ось ця лежить в площині, а ця перетинає ту площину, в якій лежить ця. Отже, вони будуть мимобіжні. Отже, в кубові є всі випадки розміщення прямих. Паралельні, ті, що перетинаються, та мимобіжні. Ще одну задачу розглянемо 3.5. АБЦД прямокутний паралелепіпед, ось він перед вами на малюнку. І нам потрібно довести, що АД паралельно Б1С1. Так, АД. Зараз давайте ми його трошки наведемо іншим кольором, щоб ви бачили, де в нас АД, де в нас Б1, С1, ось воно у нас, так. Доведіть, що вони паралельні. Що ж, АД паралельно БЦ. Чому? Лежать в площині А, Б, С, Д і не перетинаються. А якщо вони не перетинаються, значить вони паралельні. Відповідно, аналогічно B1, C1 паралельно BC. А тоді ми з вами вивчили вже теоремою. За теоремою дві прямі паралельні третій паралельно між собою будемо мати АД паралельно БЦ, а БЦ паралельно Б1, С1. Ось у нас БЦ повторилось тут і ось тут. А раз таке є, то ми звідси можемо сказати, що АД паралельно Б1, С1. Ще одна задача. І так, пряма КЛ не лежить у площині квадрата. Ми побудуємо квадрата у вигляді паралелограма. Ну, ми ж як будуємо куб у нас, ми ж будуємо у вигляді паралелограма основу, так само і тут можемо. І назвемо. Квадрат у нас називається А, Б, С, Д. Та пряму КЛ, що не лежить в площині квадрата, але паралельно стороні БЦ. Ну, ось наша пряма, яка в нас паралельна БЦ. КЛ, перепрошую, я так називаю. КЛ. Просять нас з'ясувати, як розміщені прямі КЛ і АД. Ми можемо сказати, що КЛ паралельно АД. Чому? Тому що АД паралельно БЦ. Це сторони квадрата, і ми знаємо, що у квадрата протилежні сторони паралельні і рівні. Отже, це як сторони квадрата, ми можемо стверджувати це. Але в свою чергу BC паралельно КЛ за умовою.
І знову ж таки скористаємося тією теоремою, яку ми щойно повторили. Дві прямі, паралельні третій, паралельні між собою. Паралельно БЦ, а БЦ паралельно КЛ. Звідси будемо мати, що АД паралельно КЛ. І друге. ЛБ, з'єднаємо Л і Б, ЛБ та СД. Бачимо, де у нас СД, ось збоку, і ЛБ. Отже, СД лежить в площині АБЦД. СД належить АБЦД. А ЛБ перетинає АБЦД. А що ми знаємо про прямі, одна з яких лежить в площині, а друга перетинає? Правильно, ці прямі будуть мимобіжні. Отже, СД і ЛБ мимобіжні. Мимобіжні. І розглянемо ще одну задачу для того, щоб узагальнити сьогоднішню тему. Так, намалюйте куб, він перед вами. Виділіть ребро СС1 кольоровим олівцем. Давайте виділимо. Запишіть усі ребра, які перше паралельні ребру СС1. Так, перше. СС1 паралельно ББ1 лежать в одній площині. Паралельно ДД1 лежать в одній площині. Та СС1 паралельно АА1, тому що СС1 паралельно ДД1 АА1 паралельно ДД1. А ми знаємо, що дві прямі паралельні третій паралельні між собою. Тому ми записали, що ось це паралельно. А це ми довели. Чому ми так стверджуємо? Друге. Перетинають ребро СС1. Давайте напишемо. Перетинають і перерахуємо. Перетинає B1, С1 в точці С1, D1, С1 в точці С1. І знизу, в нижній основі, BC в точці С та DC в точці С. Ось ми бачимо ці точечки. Ось вони. І нарешті мимобіжні. Мимобіжні. Так. СС1 лежить в площині D, D1, C1, C. Так, тепер дивимося. Цю площину перетинає А1, Д1 і цю ж площину перетинає АД. Але ми можемо також розглядати СС1 як пряму, що перетинає площину АБЦД. І тоді ще мимобіжною в нас буде ось ця пряма, яка лежить в нижній площині, а СС1 її перетинає. Тобто буде в нас ще мимобіжна АБ. Ну і, відповідно, мимобіжною ще буде А1, Б1, бо вона лежить у верхній площині, а СС1 її перетинає. Ну, ось такі прямі і таке їх розміщення. Я надіюсь, що ви зрозуміли, які прямі ми називаємо мимобіжними. Ну і, напевно, зрозуміли, чому. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.